В одній з кімнат розташований великий екран, на який виведені камери відеонагляду, встановлені у місті та області. Тут працюють аналітики, які реагують на різні ситуації.
Ці камери, вони способні, ці вісімдесят камер, вони способні розпізнавати, наприклад, номери автотранспорту. Якщо скоєно щойно угон автотранспорту, то його номер можна внести до бази і по камерам відстежувати, куди він їздив, де він перебував і де він знаходиться час. І якщо він десь проїде повз камери, вона миттєво зреагує і покаже, де знаходиться даний автомобіль.
Також завдяки відео, яке записується з цих камер, у подальшому можна відстежити людину, яка скоїла грабіж або напад, додає Костянтин Дегтярьов. У цій кімнаті постійно перебувають два аналітики. Артур Кирилов раніше працював дільничним. Розповідає, що навантаження у ситуаційному центрі не залежить від часу доби, але ця робота йому до душі.
Відкрились центр і щось нове хотів для себе якось. Прийшов, розказав, трошки почав. Е, ну як сподобалось вникати, що як, і понравилось, і до сих пор працюю.
Поряд розташований диспетчерський пункт, який також працює цілодобово. Тут приймають усі виклики, що надходять на номер сто два з усієї області.
Ми їх приймаємо, обробляємо, направляємо наряди слідчо-оперативної групи, інші наряди поліції та керуємо ними. Також організуємо розкриття злочинів по гарячим слідам.
Олександр Волошин говорить, що у вихідні та святкові дні викликів до них надходить більше, ніж по буднях. Зазвичай спокійною, за словами правоохоронця, є новорічна ніч. Гаряче стає вже після неї. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.